Як відчувається цей ноутбук? В базі він має 16 ГБ пам'яті, і це дуже мало. І що мені дуже просто не подобається, що я не можу його відкрити нормально. Тобто тут немає ніякої такої штуки, щоб зачепитися і відкрити. Потрібно відкривати тільки ось так двома руками по боках, і це не дуже зручно. На відміну від цього, тут є така штучка, що можна потягнути і просто-напросто відкрити цей ноутбук. З цим Dell неможливо майже працювати на колінах, тому що ось ці края грані, вони дуже, дуже такі гострі, і вони просто впиваються в руку, що неможливо нормально працювати. Подивимося, як буде з Lenovo, поки що не можу сказати, як з ним буде, тому що ще не працював на колінах. Ну і що хочеться відразу відмітити, це те, що трекпад наче виглядає і тут скляний, і тут скляний, як у Apple, але тут він скляний, потрібно доторкатися, і він дуже реагує нечітко. Тобто є затримки, є міскліки і так далі. Тобто він наче непогано працює, але він не є таким тактильним, як у Apple. Так? На відміну від цього, ось цей трекпад вже реально він схожий на макбуківський. Тобто тут тач такий, не як натискаєш, а типу він тактильний. І він дійсно дуже гарно спрацьовує, у нього дуже гарний, гарний відклик. І з ним дійсно класно працювати майже як на ноутбуці. Ну, практично так само. Так само класно.